Ви все правильно говорите з своєї точки зору. Питання в іншому, а судді то хто? Хто приходить в місто? Ви ж прекрасно розумієте, що пан Михайлишин зі своїми статками не міг розгорнути таку активну виборчу кампанію і так само оплачувати це засоб масової інформації.
Я перепрошую, яке це відношення має до сьогоднішньої заяви Еми Антонюк і до цензури на каналі ТВА?
Ну, ні, ви просто, ви зараз даєте чітку оцінку панові Федорукові, так давайте тоді таку ж саму чітку об'єктивну оцінку давати панові Михайлішину.
Так. Так.
Чому ви так до нього
А то ви щось якось в одні ворота, розумієте, якось так.
Ви знаєте, я як агітатор і людина, яка буде...
Ви ж сказали, що ви незалежний, ну якби...
Я чому незалежно? Я 2 тижні тому оголосив, вже йдуть рекламні ролики.
упереджені?
Я агітую за Михайлішина, тому що я вам скажу.
Ага. Тобто це зараз яка... Тобто це зараз агітаційна прес-конференція.
Ну ви це виріжете, щоб люди не повелись на мої слова, ви це виріжете.
Ні-ні-ні, це без купюр буде навіть.
Так от я скажу, Сергію, що чому я голосую за Михайлішина і чому я вважаю, що він повинен виграти. Тому що Федорук, якщо він опозиціонер, він жодної копійки в місто не приведе. Ви сьогодні там згадували, говорили, та ми ж там стільки зробимо. Яценюк в своїй телепрограмі сказав, ми створимо чернівецьке лоббі, Буковин, Чернівці отримують мільйони і так далі. А де ж ти був, коли ти спікером був? Де ж ті мільйони? Що ж ти тоді не міг їх завести в місто? Чого ви чекали 5 років, щоб створювати лоббі? От вам відповідь. А що, якщо опозиціонер переможе, він хоч копійку виб'є в якомусь міністерстві для міста, для добробуту, для добробуту, що говорить про ринок. От.
Протипаводкові роботи в Чернівцях були за прямим підписом Яценюка, спікера.
Я вам скажу, якби я був політтехнологом Михайлішина, я би 3 місяці тому знайшов кошти на проплату цього проекту побудови дамби, щоб закрити весь Садгірський район. Більше того, прорахував би, скільки треба кошти за 5 років. І повірте мені, якщо Михайлішин це зробить, я думаю, що сьогодні він почув, напевно, вже над цим задумається його технологи, його команда. Якщо він зробить за 5 років цю дамбу, він буде вічним депутатом. Він буде вічним депутатом. А ви говорите, я сьогодні, до речі, почув, Федорук каже, я там свою програму. Яку програму? Я там 3 пункти в програмі побачив. Перший – це Прутський водозабір. У мене в архіві є записано, як він ганив одного з кандидатів на посаду мера 2006 року, я не пам'ятаю його прізвище, там було Чак, Бак, там не знаю.
Друг Оробець. Друг Оробець. Вони з одної партії.
А вони з одної, да, вони тоді були в одній партії, Балоги.
Він Балога.
Він ганив, тому що той сказав, що треба воду робити Прутський водозабір. І він казав, це неможливо, тільки Дністровський і так далі. Це вони є в ефірі, це і записано. Сьогодні це в нього в програмі. Так що, він змінився так різко за 5 років чи за скільки там? За 4. Там другий пункт місцеве самоврядування. Проголошення дострокових виборів і так далі, і так далі. Опозиція не буде мати більшості, він не виконає цей пункт.
Не хочу бути злим пророком, але так воно і буде.
Опозиція ніколи не має більшості, але справа в тому, що опозиції буде партія регіонів тепер після цих виборів.
Ні, так влада виконає сама, вона назначить.
От і опозиція буде.
Да, хорошо, <laughs>
Так то ти помилку
Василь Іванович, ви не
точно.
зробив.
Да.
відповіли все-таки, чи є у вас на вашому каналі можливість критикувати дії влади зараз вже?
Звичайно є.
Михайлішин.
Звичайно є.
Михайлішина.
Почекайте. Будь ласка, з передвиборчого фонду,
Ну, тобто оця... А чи тільки в передвиборчий фонд?
А про що ви говорите? Про яку критику?
Ну, якщо там
Конкретно.
Справедливо.
той же матеріал, чому ви зняли? Тільки за тому, що
Я не знав, куди поїхала Емма, і я не знаю, чому Я не знаю, чому сторонні люди повинні давати Еммі редакційні завдання.
відправили в іншу групу.
Поки я керівник, я даю редакційні завдання.
Скажіть, ви маєте намір виконувати вимогу Федорука, яку він мав намір вам направити, про надання ефірного часу такого самого для спростування того, що вчора
Да. Яку вимогу? Я перший раз чую, про яку вимогу.
Неправдива інформація.
пролунало?
Я перепрошую, я не знаю, про що ви говорите.
Тобто ви не отримали тої вимоги?
Я нічого не отримував.
Ні, Василь Іванович, якщо ви проглядали прес-конференцію, він це
Як не знаєте, ви ж переглянули прес-конференцію.
Так.
чітко заявив, двічі повторив.
Ну, послухайте, він заявляв, що він з марсіанами розмовляє, так що я в це повірити повинен, чи що?
Ні, ну почекайте, ну він сказав, що він показав.
Ну я не бачу, послухайте, я керівник підприємства. У мене є закон, про вибори, закон про рекламу, політичну рекламу і так далі, і так далі. Дайте мені лист, я прочитаю, що ви хочете, я вам дам відповідь, як мінімум. А ми зараз говоримо про якісь речі такі, ви будете виконувати, не будете виконувати. Що я повинен виконувати?
Ні, ну не виконувати, реагувати.
Тобто ви не бачили того
Ну дайте мені, я не бачив, дайте мені лист. Дайте лист, я буду відповідно реагувати.
Василь Іванович, ви казали, що багато є.
Якщо більше нема питань...
Є.
Ви казали, що багато було таких передач «Акцент», на кожну таке розповсюджувалось містом. Просто може я пропустив.
Ні, не на кожну.
І хто це ви виготовили?
Ні, не на кожну. Я вам скажу, я до цього відношення не маю.
А хто це виготовляв?
Я думаю, що це, напевно, палкі прихильники Миколи Трохимовича.
З Дніпропетровська приїхали, да?
А?
З Дніпропетровська, автори програми приїхали.
Я не знаю, хто це, чесне слово. Якби я знав, я би їм подякував за піар, тому що я думаю, тому що дивились ТВА, у нас вже йде прямий ефір, трансляція на сайті.
Хто?
Нам посадили сервер. Уявляєте? Сервер посадили, тому що стільки бажаючих не тільки в місті, а в Україні було переглянути цю програму. Програма йшла з запізненням і там з відповідним строб-ефектом. Стільки було бажаючих це переглянути. Тому я з великим задоволенням би подякував тим прихильникам Миколи Трохимовича, які допомогли цю передачу і взяли участь в цій.
Ну це ж політтехнологія, Василь Іванович, ну про що ви говорите?
Ну, мені вона невідома, ви розумієте?
Ну?
Ця політтехнологія, напевно, відома випускнику вищої партійної школи Миколі Федоруку, який каже, що я політтехнолог, я тільки не працював цим. Так от він закінчив вищу партійну школу за комуністичних часів, там вчили всіх політтехнологів. От про це треба чесно говорити. Я не бачу в цьому проблем.
Ще одне питання, якщо можна.
Я не такий політтехнолог, в мене не було вищої партійної школи. Я навіть, на жаль, не встиг стати комуністом.
Василь Іванович, соціологи, соціологи.
Да, будь ласка.
Тут соціології не можна.
Я рідко погоджуюсь із блогером Довганичем, але в даному випадку я його підтримую.
Да. В якій частині?
І в тій, про яку я вам скажу.
Казали древні: Юпітер, якщо ти сердишся, ти не прав. Якщо порівнювати ранкову прес-конференцію, на якій я був, із вашою, то там я відчув якесь намагання знайти, ну, більш дружелюбності, виваженості, то яка йшла.
Таке саме, як тут. Таке саме, як тут.
Тут все звелось, Петро Дмитрович, ти не прав.
Та що не право?
До того, що Емма погана, ТВА хороший, Забродський прекрасний.
Я про це не говорив, що Ема погана.
Дозвольте, я вас прошу, я ж
Я вам... Да, давайте,
Говорив, говорив.
питання задаю.
да.
Я ніколи ніде не говорив про себе, що я соціолог. І ніхто про мене так не говорив. Чому ви собі дозволяєте перекручувати факти, а потім їх спростовувати?
Ну, послухай.
Це перше питання.
Так, хорошо.
Друге. На тій же ж першій прес-конференції по перших результатах ви самі безпосередньо запропонували соціологам з кафедри соціології університету провести екзит-пол. Не мені, а їм. І третє питання. А якщо Микола Трохимович звернеться до вас з пропозицією провести дебати із Михайлішиним на вашому каналі, ви йому це дозволите?
Я не дозволила.
Дякую.
Після виборів.
Значить, відповідаю. Ну, я не стверджував, що Ема погана, вона хороша, а актор вона супер. Просто вона жодного відношення не мала ніколи, і зараз не мала, і останні 2 місяці не мала до політики на каналі ТВА. Вона жодного відношення не мала до сюжетів про Михайлішина. Я вам сказав, навів приклад.
А до Федоряка?
Я навів вам приклад. Вона робила сюжет. Ну ви ж мене звинувачуєте, що я тут Михайлішина не знаю, як виставляю. Що Федорюка? Про Федорюка у нас 3 сюжети було за 2 місяці. Подивіться, будь ласка, архів відкритий на сайті, що Ема робила.
Хто їх робив? Хто їх робив? Вона має відношення до політики на вашому каналі?
До Михайлішина, до політики Михайлішина вона має відношення.
До Федоряка. Мала?
Вона мала відношення до соціальних питань, які відбуваються в Глибоцькому і інших районах, де відкриваються пункти обслуговування і так далі. А те, що там бере участь Федоряк і всі інші, то вибачте, що відношення до політики? А якщо вона робить сюжет про каналізацію в будинку, де живе чиновник, то це сюжет про політика-чиновника? Ну не передьоргуйте, будь ласка. Так от, я повторив, що вона сьогодні видавала бажане за дійсне, при цьому принижуючи своїх колег, в тому числі інших журналістів. Тепер про екзитпул. А хто сказав, що я відмовляюсь від екзитпулів? Ми будемо його проводити. Давайте завтра, призначайте час, ми зустрічаємось і проводимо екзитпул. Я вам скажу відверто, на минулих виборах, які я програв, Я в 8 годині вечора, точніше не в 8, в 10 годині вечора, коли закрились виборчі дільниці, я вже маю інформацію, що я програв. Тому що екзитпул ми зробили до 6, і з 6 до 10 все порахували. І це невеликі гроші. Давайте всі разом об'єднаємось, зробимо екзитпул. Разом будемо контролювати, порахуємо і оголосимо. Це невеликі гроші, я готовий навіть співфінансування організувати. Давайте це зробимо. Журналістський екзитпул. І проконтролюємо.
Уже пізно.
А чого пізно?
Пізно вже нам щось разом робити.
Мова йде про екзитпул. Це інше питання. Тепер і відносно соціолог Курко. Це не я сказав, це Микола Трохимович сказав. Ну, послухайте, ну я записав собі цитату, ну дивіться.
Він такого ніколи не говорив. Це неправда. Я був на прес-конференції.
Ну, у мене записано, це соціологія тире Курко.
У вас багато неправди написано, так що не треба.
А?
І це неправда, він цього не говорив.
Це неправда? Значить, я виокремив з його речення саме той посил, який він подавав, і для себе записав.
Неправда. Те, що вам хотілося, це по фейку, так.
А, те, що мені хотілося. Я зрозумів. Добре. І останнє. Якщо звернеться Федорук відносно теледебатів, нема проблем. Нема проблем. Давайте звернення організуємо. Я не бачу проблем. Жодних. Які проблеми?
Ну, проблема єдина, щоб вмовити пана Михайлішина.
Ну, я перепрошую, я не його політтехнолог, я не маю на нього впливу. Ніякого, жодного.
Все це
Василь Іванович, ще
Якщо...
відбудеться після виборів.
одне.
Да.
На одній з прес-конференцій прокурор області Петро Коваль сказав, що прокуратура не знайшла жодних доказів причетності Федорука до справи Ринжука. Ви стверджуєте, що у вас є багато даних про...
Ні, в мене нема жодних даних.
Немає?
Я скажу вам, от як я розумію, чому Ринжук сидить, а Федорук на свободі. От знаєте, я своє розуміння скажу. До речі, як мені сказали... Ні, я про це не буду говорити. Так от, на моє розуміння, якщо Ринжук тільки скаже півслова про Федорука, що він там, чи Федорука, чи іншого когось, з ким він там ділився і так далі, він зразу отримує груповуху. А це в 2 рази більший срок. Йому не вигідно це говорити. От відповідь. Тому він мовчить. І він справді мовчить і нічого не говорить, і нічого не скаже. Поки він не скаже, напевно, якби в нас було американське законодавство, то тоді би він сказав, як Кириченко в Сполучених Штатах. Після того, як Кириченко дав повністю покази на Лазаренка, Лазаренка закрили на 12 років. У нас немає такого законодавства, як в Сполучених Штатах. Тому напевно, у нас такі угоди складати неможливо. Це моя точка зору, я не знаю, наскільки... Ну, я так думаю, що це так.
Василь Іванович,
Тобто доказів немає, так?
Доказів немає.
жодна цифра, яка прозвучала вчора в фільмі, не була доведена судом.
А ви кажете про об'єктивність.
Послухайте, відкриємо від і до двохрічної давності, до кризової.
Ми говоримо про суд, ви ж кажете про правосуддя.
Про яке правосуддя? Я говорю про те, що місто оббирали на десятки, сотні мільйонів при Федоруку з його мовчазної згоди.
Це можна про це говорити, але цифри писати і стверджувати, що це...
Мовчазної згоди. А це статистика, ну давайте порахуємо, скільки сьогодні тролейбусне управління перевозить пасажирів. Давайте ми разом з вами порахуємо. З чого ми почнемо відштовхуватись? Від кількості проданих квитків, від кількості людей, які стоять, від кількості зайців. Від чого? Від кількості проданих квитків, правильно? На добу. Від кількості тролейбусів і так далі, і так далі. І ми можемо вивести суму, яку орієнтовно тролейбусне управління заробляє в день. Так чи ні? Так.
Поки судом не доведено по конкретних людях, це можна говорити, не називаючи прізвищ.
Якщо я... Послухай, а там же не написано. А там не звучало, що це доведено. Там прозвучало, що ці гроші місто недоотримало з експертною оцінкою. Тому що якщо є документи,
І фотографії людей.
А чи є експерти? Там був одна адвокат і три Чорна, Павлюк і ще хтось.
експертів, які готували програму.
Як то? Як то? Чесано, що не бачиш?
Так, і пардон.
Так от відповідаю, якщо за період продано 8 тисяч контейнерів, середня ціна, яка складає 50 тисяч доларів, от вам і цифра.
І ще.
А я вважаю, що цифра занижена.
Занижена, конечно.
Вона, напевно, була значно вища.
Василий Иванович, у вас что, программа заранее была запланирована? Вы тут про троллейбус, тут Альбота. Вы про социологов, тут Курко. Давайте уже слово о Альботе, вот он вам сейчас расскажет.
Василь Іванович, я кажу, нічого б не було б цього, навіть ні на грам, якби ви просто отак би чесно поставили програму ЗІКу.
Да.
Все, розумієте? І була би абсолютно, ви були би за ореолом, розумієте?
Значить, хай, будь ласка, хай опозиція, кандидат, хто там, а в них же нема там кандидату на окрузі. Вони ж зняли на користь, на чию користь, не пам'ятаю. Вони зняли кандидата свого.
Користь партии регионов.
Хай оплатять, да, до речі, переможе партія регіонів завдяки їхньому рішенню.
Ну, так що, кажіть.
Хай оплатять з передвиборчого фонду, я поставлю цю програму, і я не буду нести за неї відповідальність. Буде відповідати той, хто замовив.
Тих. А що, вчора з виборчого фонду хтось проплатив передачу?
А перепрошую, а це не є агітація одного кандидата проти іншого.
Ха-ха. Та це контр.
Не треба порівнювати.
А там.
Яка контрагітація? Де там був кандидат? Що Чесанов чи Павлюк, чи і хтось інший кандидат в депутати? Про що ви говорите? Не треба мене дурити.
Це чорний піар, розумієш, Вася? Чорний піар.
Будь ласка, давайте
Ще два маленьких уточнення
Василь Іванович.
ми тримаємо ефір, да.
принципово. Суть в тому, що ви сказали, що, ну, говорилося, що ви вичитуєте матеріали.
Да.
Ема говорила про те, що матеріали, які йдуть в новинах, вичитують люди, які не мають стосунку до каналу. Чи це так є, чи ні? А до штабу Михайлішина.
Значить, ну це дурня. Я могла сказати, що я її заставляв там робити якісь сексуальні тра-та-та-та-та в неприродній спосіб.
Тому
Це повна дурня. Я вичитую матеріал. Можу це довести дуже просто. Якщо потрібно. Ще я не знаю, наскільки це буде етично, але мені в принципі. Ось моя електронна пошта.
я розумію, ви вичитуєте. Чужі люди вичитують.
Ось моя електронна пошта. І мені всі журналісти, якщо мене нема на місці, присилають матеріал, я його вичитую. І пишу відповідь.
Що тут треба підкоригувати, я це роблю так само, як керівник будь-якого засобу масової інформації. Це є правда.
Ні, ну вона заявила, що слово не можна вживати, що він член партії регіонів, що він секретар міської
До речі, це дурня, це повна брехня. Де це було? Хто?
Ну, сказала вона сьогодні.
Ну послухайте, ну Емма сказала, я ще раз повторюю, ну є колектив, запитайте в колективу, ви ж з ними спілкуєтесь.
А чому ви тоді не вживаєте ці слова?
Запитайте. А?
Чому ви не вживаєте ці слова?
Що ми не вживаємо?
Член партії регіонів, висуванець партії регіонів, кандидат від партії регіонів.
Який висуванець, якщо ми робимо сюжет про людину, яка виконує свої посадові функції, як секретар міської ради? Ми що, повинні підкреслювати і так далі?
Василь Іванович, ви що, не розумієте слово джинса?
А?
Ви не розумієте слово джинса? Це відверто джинса.
Ні, я не розумію. У вашому розумінні я його не розумію.
Не розумієте.
Василь Іванович, хочу сказати, що ви дійсно це інтерес великий до цієї прес-конференції, люди дивляться в інтернеті її зараз.
Да, дякую. Я знаю, що дивляться.
І от зараз мені зателефонували, сказали, що занесли ці папери від Федорука до вас на канал.
Кому занесли?
Охоронці не пустили до вас на канал.
Завтра в 10:00.
Зателефонували, можна я договорю?
Да.
Зателефонували вам і сказали, ну, не захотіли відмітку робити на цих паперах. Зателефонували, сказали вам залишити.
Мені ніхто нічого не залишав. Завтра в 10:00 я прошу, хай прийдуть люди від Федорука. І я зроблю, дам відмітку, що я їх прийняв, і підготую відповідне реагування.
Давайте про троллейбусы, Василий Иванович, дайте слово. Дайте слово человеку.
Да, будь ласка, пане Микола.
Добрий день, Василь Іванович.
Здравствуйте.
Добрий день всі шановні.
Вийдіть сюди, вийдіть сюди, що ви.
Я той четвертий корупціонер, якого вчора показували.
Вийдіть сюди, бо там.
Да. Значить, да, о, мільярдер, точно. Так, значить, ну, перше, Василь Іванович, ви сказали, що ви завжди надаєте правдиву інформацію. Я ніколи не є, не був і вже, напевно, не стану кумом Федорука. Це перше. Друга інформація, значить, це з приводу правдивості. Ви кажете, у вас айфон.
Так.
В айфоні є функція калькулятора. Значить, вчора була сказана така фраза: один автобус в рік приносить $1 мільйон.
48, 8 мільйонів гривень.
Мільйон доларів.
Зараз порахуємо.
Значить, там було сказано. Значить, тепер візьміть, відмінусуйте 300, вірніше, 320 лінії в тому випадку, якщо він в хорошому стані. Поділіться на 320. Мільйон на 320.
Так.
Ми будемо знати, скільки автобус приносив в день.
Це ті пасажири, що ви говорите, що можна порахувати.
Почекайте, не заважайте. Ми з Василем Івановичем зараз гарну бесіду ведемо.
Ну давайте, давайте.
Тихо.
Я, знаєте, я вам можу зразу відповісти.
Ні, ну
Зразу.
Ні-ні, почекайте, почекайте.
хай договорить.
Рахуєте ви, не рахуєте, я вам зразу відповідаю.
Ну хай договорить.
Я вам зразу відповідаю. Це не до мене питання, я не робив цю передачу.
Да, він не робив передачу.
Тільки що Вмієте рахувати, легко порахувати.
Реально? Чого ви так хвилюєтесь?
Ні, тому що ви ж тільки що сказали, що я вмію рахувати.
Чого так хвилюєтесь?
Порахувати скільки пасажирів.
Я вмію рахувати.
А тут виходить, що трьохетажний автобус не
Я вмію рахувати, я вам все порахую. Я просто, пане Альбота, я вам скажу, що якби я готував цю передачу, вас би там не було.
Почекайте.
І вашої теми. Тому що коли, я скажу відверто, ну я ж журналіст, і...
Ви чудово знаєте, в 9-му році мене просто так, знаєте, опа і все.
Ні, я не про це говорю. Я не про це говорю. Я говорю про інше. Коли показують 700 мільйонів і 6 мільйонів, це менше 1%. Ну це додавати, ну якось воно взагалі, ну нема змісту. Я би не показував цього і про вас би не говорив.
Ні, так
Я би мав що підсказати цим людям. Я не знаю, чому до мене не звернулись, напевно, не знали, що я так багато знаю.
Якщо є така брехня, очевидно, і брехня, то що все інше.
я перепрошую, що я, звичайно,
Яка брехня?
Ну, от вам наводять.
забираю час, Василь Іванович, але
Яка? Ні, я не знаю, яка брехня?
Ну, автобус не може стільки заробляти.
Ну звідки я знаю, кум чи не кум?
справа в тому, Василь Іванович, ну це ж дуже просто.
Звідки я знаю? Да.
Ви поділили, у вас вийшло коло 25 тисяч доларів, вірніше, там 2 з чим-то тисячі доларів він заробляє в день. Множимо це на 8, бо ми в гривнах же ж обілечуємо пасажирів.
Да. Да.
І того виходить під 25 тисяч, так? Тепер поділіть це...
Ні, якщо дві з лишнім, то це біля 16 або до 20, не 25.
Ні, на 8.
Ну питання це на кількість людей, і ми зрозуміємо, що це дурня.
Так. І виходить, що ми за один рейс перевозимо 534 пасажира.
Значить, я так зрозумів, що в даному...
Мене просто... Я в шоці, ви розумієте? Ну, правдива інформація. Я взагалі, ви чудово знаєте, журналісти, я завжди був для вас відкритий.
Пане...
Єдине, я останній місяць, от хто до мене не звертався, я...
В чому суть питання?
Ну, питання про справедливість.
Ну я ж вам відповів, я не знімав цю передачу. Я не автор цієї передачі. Я не перевіряв.
Чому ви не натисли на кнопку?
Да.
Тоді, Василь Іванович, тоді я прошу вибачення за те, що я забрав час.
Не натис, я вже пояснив чому. Далі. Та ні, ладно.
Дякую.
Буває. Далі, ще які питання. Я, до речі, Вадим, ось лист Еми Антонюк, яка вона мені скинула також на пошту з відповідним текстом. Це підтвердження того, що мені всі інформацію. Це, до речі, лист про те, де звіт була я, і вона виконувала свої обов'язки, до речі, непогано. Я їй дав завдання повідомити в тій частині, в якій вона їх виконувала, повідомити про те, що в рамках політичної кухні ми можемо провести теледебати. У мене нема самого листа, але я пригадаю приблизно текст там такий, що, шановні кандидати в депутати, в рамках політичної кухні ви маєте можливість на комерційних засадах виступити в цій передачі, поспілкуватися з глядачами, а також у зв'язку з тим, що дебати ми не можемо організувати, тому що усі хочуть дебатувати тільки з Федоруком і Михайлишиним, а ми вважаємо, що не всі достойні, ну, я відверто написав це, маючи на увазі свою точку зору, то прошу домовлятись між собою і приходьте з готовими парами, ми вам даємо можливість. Після цього вона мені прислала звіт.
Андрій Шевчук прочерк, вона його не знайшла. Це партія Королевська, якщо не помиляюсь. Бачинський, комерційну пропозицію, це комерційна пропозиція телеканалу від програми «Політична кухня», тому що теледебати оплачуються з передвиборчого фонду. Бачинський, комерційну пропозицію відправила електронною поштою, довірена особа телефоном підтвердила. Довганич, пропозицію відправила електронною поштою. Михайлішин, пропозицію відправила електронною поштою. Ткачук відправила в мережі Facebook, повідомлення позначене як прочитане. І так про всіх кандидатів. Це її відповідь, оце її робота. Що я не маю права користуватись поштою, читати і знати, що все, що відбувається на каналі?
Говориться про чужих людей.
Це дурня, такого немає.
І
Такого немає. Я не знаю, може їй наснилося щось. Я не можу коментувати те, що не стосується в даному випадку конкретно.
Василь Іванович, ви можете от повний запис прес-конференції на ТВА показати, звісно.
Да. Сьогоднішній? Звичайно, можу, але для чого?
Ну як для чого? Ну, от.
З якою метою?
З метою, бо в людей виникає інтерес. І от є одна точка зору, от ваша друга точка зору. Розумієте, от знову ж може бути, от скажімо, сюжет може бути зроблений якби тільки в користь якби одної сторони.
А можна запитати, який сюжет?
Ну, от ви ж будете робити сюжет?
Про прес-конференцію не факт.
Да. А, не факт, тоді вибачаюсь.
Не факт, що я буду робити сюжет про прес-конференцію.
Тоді вибачаюсь. Тоді, да.
Тому що я не вважаю, що я там надто така персона, щоб про мене сюжет робити.
Ну, тоді да.
Це буде виглядати, да.
ще коротеньке питання. Василь Іванович, ви за кінець місяця вже, зараз пару днів лишилося.
Да, будь ласка, ще питання.
За цей місяць Емі Антонюк заплатите гонорар чи ні?
Вона вчора отримала.
От чи я хотів знати.
Вона вчора отримала.
Отримала.
Вона перед тим, як звільнитись, прийшла, тихенько посміхнулась, сказала, у нас по графіку він має бути за декілька днів, а можна я зараз отримаю?
Розрахунок.
Я позвонив бухгалтерію, сказав, виплатіть. Вона отримала. Да, так що вона, коли планувала ці кроки, вона боялась, що я там не заплачу їй за щось і так далі. Вона вже отримала. Ще питання.
Тобі цього треба, Василю.
Петро, а ти мені скажи, будь ласка, а в 2004-му мені треба було? Я свою точку зору відстоюю, я маю право на свою точку зору.
Так само, як сьогодні.
Так само, як інші журналісти мають право.
Так само, як тепер.
Чому ніхто не дивується, мені закидають, ти не маєш права як журналіст підтримувати когось з кандидатів.
Ти маєш право, але.
А коли інше питання. Ну такий я, не можу інакше я прожити. Я всім дякую, сподіваюсь, що було цікаво.